Сьогодні восьме листопада, і більшість рослин вже втратили свою декоративність, вони вже готуються до зими. І навіщо я знімаю цей, це відео? Можливо, навіть я його не буду викладати, я ще не вирішила, яка задача стоїть. Мені потрібно от на даний час, на восьме листопада, мені потрібно зробити аналіз свого саду для того, щоб я розуміла, що мені потрібно тут змінити, що у мене дає якусь структуру, дає колір, і що ми залишаємо, а що потрібно десь якось краще вдосконалити. От на самому початку це, якщо я не помиляюся, осока, мабуть, волосиста, скоріше за все. От, це живопліт із бірючини. Тобто ось він стоїть красивий, зелененький, і е, так, він уже стригся, і стригся не один раз. І ще він не а, став повністю, він іще не зрісся. От, але це все рівно структура. Далі йде ряд із війника овердам між гортензіями. Також іще не дуже великі тут рослини гортензії. Ну, в цьому році просто було дуже жарко, і я фізично не встигала все поливати, тому, ну так, таких великих суцвіть, які тут мають бути, і взагалі це сорт кіушу, тобто це гортензії, які підростають під три метри. Ну, але маємо, що маємо. Так, на передньому плані бордюр із спіреї Little Princess. І по великому рахунку, якщо воно розростеться, ну, звичайно, розростеться, знову ж зростеться бордюр, і я буду мати тут доволі чітку і структуровану частину саду. Там бордюр з бірючини, потім війник овердам, який також тримає, і він буде ще вищим і набере свою силу, тому що садився, так, я розділяла гарно ті кущики. От. І буде з іншого боку буде бордюр із спіреї Little Princess. І, в принципі, він дає червоний осінній колір, і це виглядає доволі непогано. На даний час, колись ще зростуться, розростуться гортензії, але ось у мене є рядочок, який я по великому рахунку на слідуючий рік можу використовувати під багаторічники. От потрібно подумати, можливо, я сюди, сюди посажу так, як і з цього боку, гауру. Ну, то я вже подумаю. Відео для того, щоб буде вільний час, а зараз іще тепло і є можливість працювати, то потім можна буде його передивитися і прийняти рішення. Що ми тут бачимо? Ну, це таке велике, страшненьке, це красота, це гірчак мінливий. От, доволі структурна рослина, яка гарно виглядає весь сезон. Так, також гортензії. А, і ось у мене, ой, мій красавець. Да, його не, не погано видно, але це дерен Коуза. Це той, який я купила в цьому році. А, перед ним був бересклет, я це все звільнила, і ось знову ж потрібно буде подумати, які рослини тут посадити для того, щоб це виглядало максимум декоративно протягом всього сезону. Так, далі цей шматок саду мене, в принципі, влаштовує. Так, ну, лапчатку потрібно буде. Ось полин іще до сих пір дає свій колір. От, красива структура, навіть якщо без, ли, без листя. А, да, пор, не дуже гарно вам видно, тому що на задньому фоні ми бачимо бур'яни. І ви бачите, і я їх бачу. А, тут має бути огорожа. От як тут буде паркан, а, тоді з тієї сторони паркану я все покошу і приберу. На даний час цього робити не можу. З цієї сторони це просто вільна земля, колись тут були городи. От, і зараз власниці, яка, ну, була старенька бабуся, колись вона обробляла цей город, зараз ніхто тут нічого не робить. Я також тут не, нічого не кошу, нічого не роблю. По-перше, у мене на це немає ні часу, ні фінансів наняти когось, щоб хтось це косив. А по-друге, у нас тут бігають безпритульні собаки, і так як паркану немає, то це хоч якийсь, а захист.
Так, а, ну що, знову ж ось звільнилося місце. Тут була перовськія, не подобається вона мені, як вона тут виглядала, вона вся розвалилася і потрібно буде знову ж тут щось придумати. Але з часом розростуться ці великі рослини, і вони тут все займуть, ну, але поки потрібно буде туди якийсь багаторічник посадити. Я до сих пір в захваті і дуже вам всім рекомендую такий багаторічник, як пенстемон. Ну от гляньте, це от рослина, яка, яка гарно виглядає протягом всього сезону. Ну ось зараз уже холодно, мокро. Ви подивіться на це шикарне листя, ви подивіться на ці вже е, квітоноси, вони відквітували, але вони все рівно структурні. Воно, вона, ну, е, ця квітка, вона не виглядає, ну, я навіть не знаю як, вона не виглядає дешево, вона не виглядає е, такою, що вже ось <laughs> вмерла і чекайте мене тільки навесні. Ну, тобто дуже гарно розростається. Я від пенстемона, я просто в захваті. Бачимо ось красиві гілки червоні, такі бордові навіть, це дерен Siberian Pearl. І я розумію, що да, зараз він ще не настільки великий, але ось далі дивіться ще дерен елегантисимо і дерен видовий. І е, коли ці три дерена піднімуться, то ну, вони триматимуть структуру, і це буде красиво, обов'язково. Тобто це і зараз гарно, ну, а впаде сніг і оці червоні пагони, ну, це буде просто краса. Ось тут вільне місце, а, там бур'янець, не стала я вже його копати, тому що прибирати, бо ось чекаю посилку. Чекаю посилку, тут буде рости, ну ось, прийде, потім розкажу. Ну, ось дивіться, ще один кущ пенстемона. Ну, ну і чим не красота? Ну, красота ж, красота. Е, чистець, чудова рослина, але є до неї питання. Так, і тут же знов, тобто навіть а, я розумію, що е, просто, е, картинки немає е, чисто із-за того, що сад іще молодий. От, але коли це все підніметься, е, то е, сад структурований, і мені це дуже подобається. Я замовила, і, можливо, навіть сьогодні або завтра я отримую посилку із е, кулеподібними туями. І, можливо, в деяких місцях я заміню рослини, які тут посаджені, листяні, на ці хвойні. От, тоді структури і ще добавляться. Ну, ось колір дає гейхера, вона ж його не скидає, своє листя. Бересклет тут не доділа, потрібно його викопувати. Він мені взагалі не подобається, він просто садився на час, щоб менше було мені сапувати. Потрібно його викопувати і, ну, або з нього щось формувати, тому що в такому вигляді, ну, взагалі не подобається мені це. От, чудово виглядають війники, я взагалі обожнюю а, трави. От, до сих пір з листям стоїть е, верба Хакури Нішики, е, підтримує її іще імперата, є трошки в ній кольору. А, очіток уже втратив свою красу, але ось, будь ласка, е, спірея макрофіла. Е, ну, я хочу вам сказати, у мене не такий великий досвід, я е, зараз тільки його набуваю, і хочу вам сказати, що е, ну, ось, е, трави, е, спіреї, е, спіреї всі в мене дуже різні, дуже багато сортів, є навіть сорти, яких я не знаю. От, і навіть по програмі не можу визначити, що це за, росли, за сорт, але, але спіреї виглядають чудово. Вони постійно змінюють свій колір. Ось ви бачите, як не передає камера той колір, який є насправді, але ось верхівочки, вони, ну, вони доволі гарно виглядають, особливо враховуючи, що сьогодні восьме листопада, і в нас вже були приморозки. Варігатна осока і калина зморшкувата. Ось, яке чудове насичене листя. І вона ж таким листям піде в зиму і вийде з весни, тому що вона свій лист не скидає. Просто, що вона ще дуже маленька, от, але я чекаю, чекаю, що вона буде рости і буде створювати тут доволі красиву зелену вертикаль. Ну і ось, будь ласка, Моя кругла поляна, яка, ну, яка вся зелена. Яка вся зелена, і е, так, вона ще не, не заросла повністю, бо я її тільки зробила, але я розумію, що взиму вона йтиме зеленою, і весною вона буде зеленою виходить. Не дуже, ну, єдина рослина, яка тут так собі виглядає, ну, можливо, не дуже е, симпатично, це осока пальмолиста. Ну, але ж її тут дуже мало. Ну, побачимо, як вона себе веде. Ну, я не збираюся її змінювати, тому що я її дуже люблю, вона мені дуже подобається. Так, і знову ж, ось дивіться, будь ласка, це спірея Golden Princess. Тобто, дивіться, який, який колір. Да, вона маленька, вона ще не створює цього гарного структурованого бордюру, але він буде. От, і знов же, ну ось, е, можливо, це не дуже е, красиво е, вам дивитися збоку, ну, сказати, ну, що вона показує, але <laughs> я на це дивлюся, я розумію, що а, ось буде зелена. А, да, вони, звичайно, буріють на зиму е, туї. Смарагд, ну, будемо дивитися. Ось одна хвойна рослина, це кипарисовик, можливо, він буде прибиратися звідси, а це Skyrocket, тобто дві хвойні вертикалі, і якщо навіть із будлеї ось опаде листячко, хоча до сих пір воно тримається, от, тут буде така доволі симпатична структура. Особливо, якщо буде позаду паркан, а він, я так маю надію, буде світлим, ну, побачимо, як, як вийде, от, то на цьому фоні також буде, мені здається, це буде доволі симпатично виглядати. А, ну що, я підсадила не малесенькі кущі, але я підсадила хризантему. Тут по, всю, по всій цій ділянці я посадила її саме для осіннього квітування, тому що, як показала ця осінь, у мене осінню майже нічого не квітує. От, а мати такі доволі, це був доволі пристойний кущ, великий, я його розділила, як завжди. Всі свої багаторічники я ділю. Вона розділилася буквально на, на десять, мабуть, кущиків. От я їх розсадила по всій цій По всій цій композиції. З тієї сторони точно так само буде тримати структуру спірея. Ну, от зверніть увагу, якщо, якщо вам подібний ефект подобається, можна його повторити. Ну, тобто, все-таки бордюри спіреї, він і починаючи з весни, і весь сезон, і ось зараз, ну я ж кажу, дивіться, він до сих пір, спірея тримає лист. Тримає лист. Я пересадила тут, викопала менші гортензії маленькі, посадила їх в розсадник і пересадила сюди більші кущі. Вони не обрізані, обрізатиму я їх уже весною. От, ну і будемо чекати. Також сюди розсаджені хризантемки. Дуже хотіла купити анемону осінню. Тут те, що ви бачите, зелененьке, це анемона, яка квітує білим весною. І я хотіла посадити сюди анемону осінню. Ну, до сих пір я поки її не купила. Все ніяк не складається. Ну, от не хочеться замовляти просто один вид рослин. Хотілося вже в одному місці купити не тільки декілька, звичайно, я ж не буду брати її один кущ, а взяти ще, окрім анемони, ще щось. Ну, поки, поки не знайшла. Ну, от я зараз ходжу, я бачу, в принципі, ну от, чи астру осінню мені потрібно додати, або анемону, щось саме на оцей період квітування, жовтень, жовтень-листопад. Стоять, стоїть полин, не скидаючи свої хвоїнки. От. Ну, чистець. Ну, от, я зробила по великому рахунку аналіз, і я хочу сказати, що майже, ну, це ось магонія подуболисна, вона вічно зелена. Єдине, іноді вона з весни не дуже красиво виходить. Дерен Ренгном до сих пір ще тримає свій лист. От. Ну, є структура. От те, те, що мене, те, що мені подобається, що мене влаштовує. Та, я розумію, що рослин мало, рослини молоді, вони ще не розрослися і не дали на повну силу свою красу, але є головне, в саду є структура. От, і це мене, це мене радує.
Ось до сих пір пижмо зберігає свій красивий лист. От. Так, ну що, до сих пір тримається лист на форзиції. І, ви знаєте, я, чесно кажучи, відкрила для себе цю рослину, і я в неї починаю закохуватись. Тому що квітує вона самою першою, мабуть, да? От, і от дивіться, до сих пір вона тримає е, лист. Ну, що доволі, ну, точно великий плюсик в наданні переваги саме при виборі рослин саме для, для форзиції. Ось іще одна спірея. Якщо не помиляюсь, це Ентоні Ватерер. Ну, дивіться, вона вся в листу. Так. Ну, що я можу сказати? Да. А, жимолость. Це варігатний барвінок, його потрібно, мабуть, все-таки звідси забирати. От. Ну, що, в саду є структура, і як тільки будуть доріжки більш краще оформлені, я маю на увазі, не буде тут ніде ложитися ніяка не плитка, нічого, тут буде тільки дернина. От, але потрібно буде її трохи підсіяти. Я так планую підсіяти її конюшиною білою. От. Ну, то вже, то вже буде потім. В принципі, я структуру саду бачу. І це мене дуже радує. Хоча, можливо, на даний час це і не виглядає е, так живописно, як би хотілося.